Сьогодні зранку сюди на вулицю Балтійську приїхали працівники виконавчої служби та поліція. Ось цю автівку забирають у власника за борги у банку. Патрульний оглядає машину та фіксує пошкодження.
Замітно, що є пошкодження на колесах, тобто царапини, є пошкодження на кришці заднього багажника, є пошкодження також на деяких елементах кузова, тобто царапини. Потрібно їх зазначити всі, щоб вони, ну, треба вказати в акті, що вони вже були до того, так як щоб потім було не претензій до особи, яка буде евакуйовувати, тобто до евакуаторщиків.
Власник автівки заборгував банку майже 180 тисяч гривень. Машину оголосили у розшук більше як рік тому. Зараз її заберуть, аби продати на електронних торгах та погасити борг у банку.
Станом на зараз вдалося знайти транспортний засіб за допомогою системи «Безпечне місто». Це є система відеоспостереження, яка власне, її задача облаштувати місто відповідною кількістю камер відеоспостереження для того, щоб контролювати рух і безпосередньо навіть з метою вчинення виконавчих дій безпосередньо зараз.
Цю машину можуть забрати без боржника, та близько 8 години ранку до своєї автівки виходить власник. Чоловік розповідає, що взяв позику в банку на бізнес.
Коли прийшла карантин, прийшла локдауни, там бізнес значно просів. Відповідно, ну, я залишився винним банку. Ну і виникло це виконавче провадження, яке я, в принципі, гасив. І практично погасив, але гроші, як виявляється, не доходили на рахунок. Я не розумію, як так відбулося. Тобто, і будемо зараз з'ясовувати, але я так розумію, що назад вже нічого не повернути, і тепер машини будуть забирати. Ну, тобто я взагалі дуже здивований. Це авто взагалі в кредиті іншого банку, тобто якби державна служба, вона не отримує ніяких грошей, якщо вона його реалізує.
Чоловік забрав особисті речі із машини, автівку опечатали. Після того її забрав евакуатор. Власник зможе її повернути, якщо погасить борг впродовж 2 тижнів. Та окрім цього, треба буде заплатити виконавчий збір, а це 10% від суми заборгованості, а також витрати, які пов'язані із проведенням виконавчих дій. Це, до прикладу, витрати на евакуатор, папір, конверти. Загалом на Львівщині впродовж минулого року продали арештованого майна майже на 40 мільйонів гривень.
Це є в першу чергу і стягнення, де є кредитні зобов'язання, є і аліментні зобов'язання, є просто стягнення на користь держави, це йде мова про штрафи і різного роду судові збори. Державний виконавець в межах, звісно, закону України про виконавче провадження має право звертати стягнення на, в першу чергу, рухоме майно, а в останню чергу на нерухоме майно. Тобто це може бути не тільки автомобіль.
Вартість арештованого майна оцінюють. Сума, за яку його продають, може бути більшою або меншою, ніж борг.
Якщо сума є більшою і майно продасться за суму значно більшу, ніж вартість, ніж є сама заборгованість, то різниця за мінусом витрат і всіх там виконавчого збору повертається боржнику.
Якщо суми є недостатньо, то зрозуміло, що виконавче провадження далі є на виконанні у виконавчій службі, і державний виконавець вживає заходів для того, щоб погасити заборгованість, тобто шукає інше майно або шукає там кошти у боржника.
Зараз Західне управління Міністерства юстиції може користуватися системою «Безпечне місто». Там можна відстежити за номерним знаком автомобіль, який належить боржнику. В управлінні показують, як працює програма.
Бачите, маршрут руху з 1 лютого по 8 лютого.
Не тільки зараз нам надано доступ до безпечного міста, я наголошую, тому що до цього виконавці не мали такого доступу. Я вважаю, піднімемо відсоток розшуку транспортних засобів, ну хоча б на 30-35 – це мінімум.
Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.